Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – реактивний рух, фізичні основи ракетної техніки, досягнення космонавтики. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Завдяки чому можуть рухатись люди, автомобілі, тварини? Чому літають планери, птахи, метелики? Чому плавають риби, катера, підводні човни? Відповідь є простою, так? Всі перелічені тіла від чогось відштовхуються. Людина, тварина, автомобіль від поверхні землі, планери, птахи, метелики від повітря, риби та катери від води. Як пояснити рух космічного літального апарата, адже він не має можливості від чогось відштовхнутися? Проте космічні кораблі літають у відкритому космосі, виконують маневри, повертаються на Землю. Від чого ж вони відштовхуються? Давайте з вами подивимося відео. Подивилися з вами дослід. Ми надули повітряну кульку і, не закриваючи отвір ниткою, відпустили. Кулька почне рухатись і буде рухатись доти, поки з отвору виривається у нас повітря. Яка причина руху повітряної кульки у даному досліді, який ми побачили? Якщо отвір кульки закритий, вона перебуває в спокої і імпульс системи кулька повітря дорівнює, як ви зрозуміли, нулю. Якщо отвір відкритий, як показано на малюнку, то повітря почне вириватися назовні з досить великою швидкістю. Тобто набуде певного імпульсу, який ми знаємо. Так? Це імпульс P, наш, ну, як ми записували з вами, це добуток маси на швидкість, так? А сама кулька теж набуде імпульсу, тільки в інший бік, да, напрямлений в бік протилежний імпульсу повітря. І П К у нас буде відповідно дорівнювати М К на, помножити на В К.
Тобто кулька, ви зрозуміли, так, імпульс у цей повітря у нас буде в одну сторону напрямлений, а кулька буде летіти в інший бік. Імпульс в інший бік напрямлений. Це зрозуміло. Отакий рух є реактивним рухом. Давайте запишемо означення. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Будь ласка, запишіть собі це означення швиденько. Давайте швиденько. Уявімо, що система кулька повітря є е, замкненою. Тоді, відповідно до закону збереження імпульсу, загальний імпульс системи кулька повітря залишається незмінною і дорівнює нулю. М П на В П помножити, е, вибачте, додати М К на В К дорівнює нулю. Відповідно, можемо з цієї формули знайти нашу швидкість кульки В К. Вона буде дорівнювати мінус маса повітря на швидкість повітря, яке вилітає з цієї кульки, і поділити на масу кульки. Зрозуміло, так? Таким чином можна якраз і знайти швидкість кульки. І ви бачите, як вона залежить від маси кульки. Якщо маса зменшується, швидкість, відповідно, буде збільшуватись. Про що свідчить знак мінус? Знак мінус свідчить про те, що кулька рухається в напрямку, протилежному напрямку руху повітря. Я сподіваюся, це зрозуміло. Тобто цей мінус вказує нам на напрямок руху, що він є протилежний. Ще раз повторюю, повітря у нас в одну сторону вилітає, а кулька рухається в іншу. Ще таке проблемне питання, де зустрічається реактивний рух у нашому житті. Один із прикладів є так звана віддача, наприклад, автомата. Будь ласка, запишіть собі формулу F дорівнює N помножити на масу і помножити на швидкість. Це маса однієї кулі. Давайте кожну літеру підпишемо. N – це кількість пострілів за секунду. Це маса однієї кулі М К. А V – це швидкість у момент виліту з дула.
цієї кулі. Таким чином ми можемо якраз підрахувати віддачу цього автомату. Слідуючий приклад є реактивний рух ракети. Давайте запишемо, що таке ракета. Це літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частиною, частини власної маси. Будь ласка, собі запишіть це означення швиденько. Що є відокремлюваною частиною ракети? Відокремлюваною частиною ракети є струмінь гарячого газу, який утворюється в ході згорання палива. Бачите, тут на малюнку видно, так? Коли газовий струмінь із величезною швидкістю викидається із сопла ракети, тут у нас сопло знаходиться ракети, то оболонка сама ракети одержує потужний імпульс, напрямлений у бік протилежний швидкості руху струменя, тобто вгору рухається, так? Давайте подивимося зараз відео зліту ракети.
One, SpaceX Falcon Heavy, go for launch.
Falcon Heavy is configured for flight.
T minus fifteen, stand by for terminal count. ten, nine, eight, six, five, four, three, two, zero.
Side booster ignition.
Ignition. Off, go Falcon Heavy!
Stage one propulsion is nominal.
Давайте з вами уявимо, уявімо, що такий варіант, що в момент старту все паливо ракети згорає відразу, так? Оскільки до старту ракета перебуває у спокої, то закон збереження імпульсу після згорання палива виглядає, виглядав би так. Так? Маса оболонки на швидкість оболонки плюс маса газу на В газу дорівнює нулю. Давайте спроєктуємо е, векторне рівняння на вісь О Y.
Маємо ще раз масу оболонки на В оболонки мінус масу газу на В газу дорівнює у нас нулю. І відповідно ми з цієї формули з вами можемо знайти е, В оболонки, так? Вона буде дорівнювати маси газу на В газу на масу оболонки. Тобто ви зрозуміли, що маса тут буде, якщо вона буде е, швидко е, зменшуватись, якщо знаменник, то буде у нас зменшуватись, то значення виразу буде е, збільшуватись. Тобто буде автоматично у нас е, збільшуватись швидкість цієї ракети. Ну, її оболонки мається на увазі. До речі, цю формулу обов'язково собі запишіть. Ще одне таке проблемне питання: чи може одноступенева ракета покинути Землю? Як технічно вирішити дану проблему? Давайте спробуємо дати відповідь, поміркуємо. Якби паливо ракети згорало миттєво, а руху ракети нічого не заважало б, то швидкість набрана ракетою було б достатньо для того, щоб вивести ракету на орбіту Землі. Однак у реальності паливо згорає поступово, я сподіваюся, ви це розумієте, а на рух ракет непомітно впливає опір повітря. Так, коли вона взлітає. Розрахунки показують, що для досягнення необхідної швидкості маса палива має бути у двісті разів більше, так, перевищувати масу оболонки. А це, ну, як ви розумієте, нереально реалізувати, так? І як технічно вирішити дану проблему? Це можливо тільки за допомогою багатоступеневих ракет. У таких ракетах ступені е, зі е, спорожнілим паливом, ну, резервуари, де, де у нас було паливо, відкидаються в польоті. Потім вони або повертаються, як зараз вже, на землю, або згорають в атмосфері через тертя, як ви розумієте, об повітря. При цьому маса ракети у нас зменшується, ми тільки що бачили формулу. Відповідно, збільшувалась би і збільшується швидкість її руху. А зазначимо, що всі ракети-носії космічних апаратів, як найперше, так і ті, що використовуються зараз, є багатоступеневими. Я сподіваюся, це зрозуміло. Тобто треба використовувати багатоступеневі ракети. Так. Трошки історії.
Ну, бачите, перша ступінь, друга ступінь ракети, третя ступінь, е- космічний корабль «Восток». Два, трошки історії. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року ракета носій «Восток» вивела на орбіту космічний корабль «Восток». На борту був перший у світі космонавт Юрій Гагарін. Так, цей політ був здійснений за керівництвом видатного конструктора, знаєте його, мабуть, Корольова, так? Він, до речі, уродженець у нас міста Житомира. Навіть в місті я був, там є, у в Житомирі мається на увазі, є цілий музей Корольова. Так, давайте подивимося відео.
дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року радянський космонавт Юрій Гагарін першим в історії людства здійснив політ у космос. Радянський Союз дуже поспішав відправити першого космонавта, адже за даними розвідки, американці планували здійснити свій запуск двадцятого квітня. Саме тому ракета «Восток» була далекою від ідеалу. Генеральний конструктор Корольов знав, що вона полетить, але от чи повернеться на Землю, стовідсоткової гарантії не було. дванадцятого квітня старший лейтенант Юрій Гагарін піднявся на борт ракетоносія «Восток-один», пристібнувся, провів передстартову перевірку і сказав своє знамените «Поєхалі». На орбіті Гагарін провів кілька простих експериментів: поїв, попив, написав олівцем записку. Здійснивши один виток навколо Землі, ракета почала процедуру приземлення. Через недосконалість конструкції літального апарата Гагарін ледве не загинув. Автоматика відмовила, і різні відсіки корабля не були розділені. Чудом виявилося те, що відділення модуля з Гагаріним від основного носія відбулося в атмосфері. Потім космонавт розповідав, що при поверненні на Землю йому стало по-справжньому страшно, адже від тертя об атмосферу загорівся метал рятувальної капсули, а по ілюмінаторах почав текти рідкий метал. Гагарін між тим зміг успішно приземлитися. Першими людьми, які зустріли його на землі, стали дружина місцевого лісника та її онучка. Потім Гагаріна забрали в Москву. Саме тоді почався тріумф першого радянського космонавта та ес ер ес ер як першої космічної держави світу.
А ще давайте подивимося відео про першого космонавту нашої незалежної України.
Для мене це була така, ну, напівфантастика, можливо, навіть фантастика, стати космонавтом. Ну, ну що, хлопчик з буковинського села мріє стати космонавтом, і таких хлопчиків по, по Союзі, тоді по Україні були мільйони. Перед польотом е, американці е, запропонували кожному із нас <clears throat> вибрати якусь музику на побудку. Я собі думаю, а що не гімн України? Я кажу, гімн України хай грає.
З висоти космічного польоту я хочу подякувати вас за ті зусилля, дякуючи яким зараз представник України знаходиться на борту корабля «Шаттл». І я е, думаю, що е, ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни.
І так, переходимо до розв'язування задач. Під час запуску моделі ракети масою двісті п'ятдесят грам з неї вийшло майже миттєво п'ятдесят грам стиснутого повітря зі швидкістю два метри за секунду. Визначте швидкість, з якою буде рухатись ракета. Будь ласка, записуйте умову і переходимо до розв'язання. Записуємо коротку умову, що нам дано. Маса ракети двісті п'ятдесят грам. Переводимо в систему Сі одразу нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Маса газу п'ятдесят грам. Теж в систему Сі переводимо нуль цілих п'ять сотих кілограма. Швидкість нам дається газу нашого повітря два метри за секунду. І нам треба знайти е, швидкість ракети нашої. Що зробимо? Запишемо перший, е, запишемо закон збереження імпульсу. По-перше, так, у векторному вигляді маємо е, маса ракети на швидкість ракети плюс маса газу на В газу дорівнює нулю. Е, скориставшись рисунком, оцим, який ми з вами намалювали, спроєктуємо одержання, одержане рівняння на вісь О Y. І е, ви розумієте, що імпульси напрямлені в різні боки, ми про це сьогодні вже казали, тому у нас тут з'являється мінус. Давайте запишемо це рівняння. Маса ракети на швидкість ракети помножити, відняти масу газу на В газу дорівнює нулю.
Все, з цього рівняння знайдемо швидкість ракети. Треба масу газу помножити на В, швидкість газу на В газу і поділити на масу ракети. Перевіряємо розмірності, у нас дійсно швидкість виходить в метри за секунду, все добре, залишилось тільки підставити. нуль цілих п'ять сотих множимо на два, ділимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих і буде це дорівнювати нуль цілих чотири десятих метра за секунду. Будь ласка, відповідь самостійно собі запишіть. Ми рухаємося далі. Задача номер два. Маса реактивного набою на установці типу ГРАД дорівнює сорок дві цілих шість десятих кілограма, а швидкість його вильоту триста п'ятдесят п'ять метрів за секунду. Вважаючи, що порох згорає миттєво, а швидкість витікання продуктів згорання дорівнює два кілометри за секунду, визначте масу порохового заряду. Будь ласка, записуємо умову. Швиденько. І переходимо до розв'язання. І так, записуємо масу набою, коротку умову, пишемо дано сорок дві цілих шість десятих кілограма. Швидкість виліту цього набою у нас триста п'ятдесят п'ять метрів за секунду. Так, є. Швидкість витікання продуктів згорання, так, пороху нашого два кілометри за секунду. Переводимо в систему Сі, це буде дві тисячі метрів за секунду. І нам треба, треба визначити масу цього заряду, масу пороха. Невідомо пишемо. Малюємо малюночок, показуємо, куди у нас напрямлені швидкості, відповідно імпульси. Запишемо закон збереження імпульсу у векторному вигляді на початку. Масу набою на швидкість набою плюс маса пороху на швидкість пороху дорівнює у нас нулю. Знов таки, скориставшись рисунком, спроєктуємо одержане рівняння на вісь О Х. Відповідно, маємо тут у нас вони напрямлені, ви розумієте, в різні боки, тому у нас буде це рівняння виглядати як маса набою на швидкість набою мінус масу пороха на швидкість пороху, і це дорівнює нулю. І з цієї рівняння з цього ми знайдемо масу пороху. Вона буде дорівнювати масу набою на швидкість набою і поділити на швидкість пороху. Все, перевіряємо розмірності. У нас тут виходить маса в кілограмах, все добре. Підставляємо. Тоді маса пороху буде дорівнювати сорок дві цілих шість десятих, множимо на триста п'ятдесят п'ять і ділимо на дві тисячі, буде сім цілих шість десятих кілограма. Будь ласка, самостійно записуємо відповідь. сім цілих шість десятих кілограма.
Ще одна задача – визначити середню силу тиску на ладоню під час стрільби з пістолета Макарова, якщо темп стрільби становить тридцять пострілів за хвилину. Маса кулі дорівнює вісім грам, а швидкість, з якою вона вилітає зі стволу, триста п'ятнадцять метрів за секунду. Ну, ми формулу записували сьогодні, яку треба використовувати, щоб знайти оцю середню силу тиску на ладоню. Там у нас було про автомат, про пістолет те ж саме. І так, у нас кількість пострілів тридцять, пишемо n дорівнює тридцяти. Далі у нас е, дається за одну хвилину, так, тобто t дорівнює одна хвилина, це шістдесят секунд, в систему Сі переводимо. Масу кулі нам теж дають, це вісім грам. Переводимо в систему Сі, це буде вісім на десять мінус третій степені кілограма. І швидкість триста п'ятнадцять метрів за секунду. Швиденько записуємо. І треба знайти оцю силу тиску на ладоню в даному випадку. Ми цю формулу записували. F дорівнює N маленьке помножити на М К і на V. Як ви зрозуміли, N у нас буде дорівнювати N велике поділити на T. N маленьке, пам'ятаєте, N маленьке — це кількість пострілів за секунду. Далі ще раз множимо на M, ну, в даному випадку у нас кулі, на швидкість. Перевіряємо розмірності. У нас сила виходить в ньютонах, все добре. Все, залишилось підставити. Кількість пострілів у нас N тридцять, ділимо на шістдесят секунд. Далі маса кулі вісім грам. Ну, у нас ми перевели в систему Сі, це вісім на десять мінус третій степені кілограма. І множимо на триста п'ятнадцять метрів за секунду на швидкість. Маємо одну цілу двадцять шість сотих ньютон. Відповідно, сила тиску на ладоні у нас буде одна ціла двадцять шість сотих ньютона. Записуємо домашнє завдання. Треба опрацювати параграф тридцять сьомий. Обов'язково вивчити означення. Ну, ще раз нагадую, треба опрацювати параграф тридцять сьомий, вивчити означення, виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.